Перше побачила в Америці отаку електричну сапу від фірми STIHL. Боже, як же ж нею легко просто бур'яни косить. Приїхала ми з Віолою додому після того, як я прополола город, а вона дощ, навіть гром був. Блискавки, правда, не було. Да. Ой, так пахне, хоч оцей пух з тополь повимиває, а то ж взагалі все в тому пуху. Гарний дощик, хай йде.